Викладання дитини на животик – це дуже-дуже важлива вправа, яка доступна абсолютно кожній дитині. Починаючи з перших днів життя і до моменту повзання, дитину варто викладати собі на груди, на стіл, а найкраще на підлогу. Отже, застеліть підлогу якимось килимком, який не буде ковзати, і покладіть дитину обличчям донизу. Далеко не кожній дитині таке до вподоби, адже можуть бути гіпертонуси, або кривошия, або просто дитині абсолютно незвично бути у такому положенні. Тому ми можемо за допомогою рушника згорнути валик і допомогти дитині опанувати своє тіло. Малюк спочатку буде багато-багато разів піднімати і опускати голову, буде намагатися вчепитися за підлогу і відштовхнутися від неї. І з часом йому це вдасться. Нашому малюку два з половиною місяці, і всього за два тижні він опанував цей досить складний навик отримування голови вертикально, лежачи на животі. Тепер ми переходимо до наступного етапу і справді починаємо цікавитися світом довкола. Він вивчає іграшки, він вивчає реакції свого тіла, він намагається знайти і захопити саме ту іграшку, яка йому подобається. І ви у цьому можете йому допомогти. Будьте уважні і спостерігайте, на що дитина реагує найбільше. Ми запропонували ось таке брязкальце. І він став стежити. Коли я воджу рукою вправо або вліво, він чує звук і реагує на колір. І це допомагає йому зорієнтуватися у просторі ще більше. Через те, що ця іграшка йому цікава, я йому пропоную саме цю іграшку для того, щоб він намагався до неї дотягнутися. І він справді докладає дуже багато зусиль, щоб йому все вдалося.